Доброго ранку, Кіровоградщина, це «Ранкова кава», і до нас завітали перші наші ранкові гості, наші друзі. Я з приємністю представляю Дмитра Яковенка, чемпіона України зі стрибків у висоту, Анастасію Думчеву, срібну призерку юнацького чемпіонату України з легкої атлетики, та Геннадія Заболотного, президента Федерації легкої атлетики в Кіровоградській області. Доброго вам ранку.
Доброе утро.
Ну що ж, з перемогами вас, вітаємо вас з тим, що ви знову ж таки достойно продовжуєте представляти Кіровоградщину на спортивній арені.
Доброго ранку, Кіровоград.
Хотілося б більш детально дізнатися, власне, з якого такого заходу ви приїхали, звідки привезли нагороди, звідки, як то кажуть, дракмет. Так, <laughs> хто розкаже?
Откуда ценности, собственно говоря?
Да, откуда ценности, да.
Ну, давайте я почну. У нас це перші всеукраїнські старти, які проходили в Запоріжжі в легкоатлетичному манежі.
Угу.
І відбулося дві події. Це Кубок України по легкій атлетиці, де Дмитро здобув золоту медаль і став...
Це серед юнаків, правильно, да?
Ні, не, це, как би, як Дмитро правильно?
Чи дорослий вже чемпіонат? Дорослий. Вже дорослий.
Це дорослі вже, да, це вже дорослі. От. І юнацький чемпіонат України, де Настя виборола теж срібні медалі.
Угу, серйозні заходи.
От. І, до речі, хочеться зазначити, що взагалі Кіровоградщина виступила ну, надзвичайно з нашої точки зору і продуктивно, і презентабельно, тому що зайняла на юнацькому чемпіонаті 9-те командне місце.
Презентабельно и активно, да? Угу.
Це дуже високе, а з ДЮСШОР номер 2 імені Верхоланцева, які Дмитро і Настя представляють, зайняла 6-те місце серед дитячих юнацьких шкіл на Україні.
Угу. Угу. Угу.
Тобто, ну, розумієте, якщо є це, да, це дуже високий результат, і ми сподіваємося, що такий початок року – це тільки невеличкий такий заділ.
Ну, це десятка лідерів по Україні, так? Ну, це прекрасний, прекрасний початок.
Да, вот вы знаете, мы с Леной, к сожалению, от спортивных соревнований далеки, именно по ощущениям, но только как болельщики, как участники. Вот, Настенька, хочу вам задать вопрос. Вот спортсменка, вы молодая, да, все, идете вперед, вперед, вперед. Спортсмены чувствуют, вот только правда, что вот сегодня, например, медаль будет моя. Или же нет такого, что вы превалируете, например, над соперницами?
Ну, звичайно. Звичайно, це відчувається, тому що перед будь-яким чемпіонатом України є якби обласні старти, тому всі приблизно знають, хто на якому рівні зараз знаходиться.
Да? Угу. Рівень який? Угу.
Тобто, коли ти вже виїжджаєш на чемпіонат України, ти вже знаєш, в якій ти формі. Тобто ти вже виїжджаєш готовим чи не готовим.
Угу.
А как вы себя, ну вот, например, готовы или не готовы? То есть, смотрите, я не знаю, ну, вы не едите там, например, чего-то, или едите, или спать вы ложитесь. У вас какой-то режим, понятно, есть спортивный. Ну вот как? Вот я не знаю, может, у вас какие-то приметы, вот знаете, <laughs> есть по этому поводу?
Ні, ну перед стартом, звичайно, що ну, їсти потрібно нормально.
Как перед охотой. А, то есть наоборот нормально, да?
Нормально, навпаки, треба нормально.
Ага.
Ну, звичайно, години за дві, щоб не відразу перед виходом, а так, виспатись треба нормально.
Угу.
Ну, таких особливих якихось немає.
Нету, да, каких-то. А есть вот, например, какая-то соперница, которую вы себе заметили, но не встречались еще в поединках, но планируете ее как-то перескакать, да?
І хочеться з нею прямо зустрітися, знаєте, такий спортивний азарт.
Ну, такої не було. Напевно, ті, з ким хотіла зустрітися, з тими зустрічалася вже.
А, ну видишь, как оно все получается <laughs> складненько.
<laughs> Ну, прекрасно. Скажіть, будь ласка, як же давно вже в вашому житті, от, власне, спорт, його величність спорт?
Займаюся я вже 6 років, займаюся легкою атлетикою.
Мгм.
Це перший вид спорту, яким я займаюся. Прийшла я в 5 класі до цього тренера, в якого і зараз тренуюся.
Угу. А другий вид спорту? Ви сказали, перший просто поки що немає, да?
Більше не займалась. Це перший.
А у вас?
Ну, я уже с 10 лет занимаюсь, это 11-й год. Перед легкой атлетикой даже на футбол немного ходил, где-то года два. Тоже, в принципе, получалось неплохо, но меня переманили потом сюда.
Заманили. Ну, я бачу, що ви не дуже взагалі-то
Да.
Дима, а скажите, ну вот смотрите, на самом деле, вот Геннадий, я думаю, вы тоже, да, подтвердите, у нас очень, ну, Украина, которая, это страна, которая играет в футбол, там велосипеды, в принципе, такой.
пручалися.
Как можно переманить спортсмена в прыжки в высоту? <laughs> Ну, серьезно.
Із футбола, да?
Не, ну, например, вот почему? Ну, это на самом деле, ну, знаете, ну, экзотично это для Украины, ну, по крайней мере, для людей, которые простые себе жители, пересічних громадян, як то кажуть.
Ну вот, все было совсем не просто так. Мне было 10 лет. Плюс очень хороший тренер. Я играю в футбол, а мне говорят, ну вот сходи, попробуй.
Играет в футбол. Попрыгай в высоту, да?
Да, и сходи, попробуй, там потренируйся. Я не, 2 недели не, потом учитель физкультуры так сильно надоел мне, я говорю, пойду, только вы от меня отстанете.
Угу.
Угу.
Ну хорошо, пошел, а там эстафеты, баскетбольчик. И что самое главное, после всех игр разных попрыгали на мягенькие маты через планку. У меня раз на первой же тренировке получилось, понравились мягкие маты.
Так.
Мы говорим друг, придем еще на батут этот попрыгаем в следующий раз.
Ага.
Ну, придем.
Ось воно що заманило, так, зрозуміло.
И так уже 11 лет прыгаю.
М'яке приземлення вас захопило, зрозуміло. Скажіть, будь ласка, а от в цьому вашому вже занятті, да, от є у вас, наприклад, тут теж якісь орієнтири або якийсь такий ідеальний супротивник, якого би хотілося подолати, або рекорд чийсь, чий хотілося б побити? От чи є вже таке?
Ідеальний супротивник є, и не один. Даже вот у нас на Украине чемпион мира летний Богдан Бондаренко, новая звезда.
Угу.
Вот, он уже 11 раз этим летом штурмовал мировой рекорд, но пока что неудачно.
А який зараз світовий рекорд просто?
2,46, ой, 2,45, он штурмовал 2,46, вот.
Два. А ви скільки стрибаєте?
А я прыгаю пока что 2,24.
Ну, поки що 2,24.
Ну, послушайте, ну вот эти сантиметры, я извиняюсь, конечно, за формулировки, это прыгают.
2,24. Це більше, ніж ти, це вище, ніж ти. Це ти уявляєш?
Это ты и я.
Да, це, слухайте, це просто неймовірно. І це ж, мабуть, необхідно мати якусь велику швидкість для того, необхідно якось за вагою власною стежити, правда ж? Чи
Ну да, ну в принципе, ж 11 лет не прошли зря. Тренировался, готовился к этому.
А скажите, а вот, например, смотрите, ребят, вы действительно, у вас каникулы там, да, вы уезжаете куда-то в отпуск, вы занимаетесь или у вас нет, да, или вообще все, вы отходите от этого занятия,
круто? Під час канікул? Чи їх взагалі немає, цих канікул? Скільки? Субота, неділя, 2 дні канікули чи скільки?
Ні, займаємося постійно, тобто, ну, якби канікули, не канікули, це не має значення. Вихідний, ну, в мене особисто вихідний лише в неділю.
Ну, от у вас легка атлетика, зрозуміло. Ви взяли зранку, піднялися, да, навіть якщо вдома, да, і побігли, правильно?
плеер в уши и побежала. Ну ладно, вот а Дмитрий, я извиняюсь.
Да, де ви пригаєте <laughs> висоту?
Ну, есть у нас <laughs> в дендропарке манеж, там мы тренируемся.
На 2,20.
Мгм.
Вот. Есть там и маты, и планка, в принципе, куда прыгать.
Ну добре, а от влітку, наприклад, ви вирішили взяти і поїхати, наприклад, з родиною, да, десь там на море там, і так далі. Це ж знову ж таки режим порушує. Де ж ви там знайдете планку, мати, все таке?
Ну, часто у нас проходят даже тренировочные сборы в сборной Украины в местах, где есть море.
Мгм.
И со семьей практически не езжу, обычно только где-то по спорту, да.
Угу. Окремо з командою, да?
Ну, вы знаете, Дим, чтобы я, вот я думаю, знаешь, что нужно посоветовать, Геннадий? Вот вы должны нас поддержать.
Переносной батут?
Нет, человека, который постоянно фиксирует рекорды, представить Диме, вдруг, знаете, получится рекорд перепрыгнуть случайно, знаешь, там на каких-то, или, знаешь, а ну давай, да, и не получится, да, ну давай, и тут раз ушел, и не зафиксировано, правильно? Ну, чтобы не терять.
Льоша, необхідно це контролювати. Я за контроль, за постійний контроль.
Вот я же говорю, действительно.
Слухайте, я хочу також запитати, можливо, це трішки, знаєте, так, провокаційно трішки. Але ж, от коли приїжджають на різноманітні змагання, да, команди, все ж таки от люди знають, хто є лідером, да, і от там кажуть, наприклад, да, Кіровоград приїхав, да, от ви відчуваєте, є якісь реакції, тобто, да, тобто нас вже відчувають як таких, знаєте, серйозних супротивників, от ваші відчуття?
Трепет уже пошел какой-то голосок или еще пока нет?
Ну, взагалі, напевно, так. Деякі все ж таки всі один одного знають, всі знайомі, всі знають, хто приблизно на якому рівні. Тобто, звичайно, є суперництво одразу ж, як тільки приїжджаєш, ну, день, ну, як розмінки.
Угу.
Ти приїжджаєш, ти вже бачиш людей, ти вже бачиш і вже трохи починає <laughs> калатати серце.
Зрозуміло. Ну, а от в таких рейтингах між областями, Геннадію, а можливо, є якісь такі, знаєте, лідери, з якими ми постійно, знаєте, ноздря к ноздрі. От.
Ви знаєте, <clears throat> це дуже така професійна категорія, і вона ну, відчувається в першу чергу професіоналами або і людьми, які дійсно займаються цим спортом, тому що, от, наприклад, Дмитро, він є на сьогодні Я без перебільшення можу сказати, одним з кращих стрибунів в висоту на рівні того ж самого Богдана Бондаренка, який цим літом був визнаний не літом, а по ітогам року був визнаний кращим атлетом Європи.
Угу.
Це дуже велике досягнення. От Дмитро стоїть зараз у нас практично на одному щаблі з ними. Тобто є на сьогодні 3-4 чоловіка, які можуть підкоряти такого плану рекорди. Але в Дмитра ще все попереду, а в них вже десь воно позаду,
Угу.
Угу.
розумієте? Тобто я не побоюсь цього слова, і ми дуже сподіваємося, що Дмитро, в нього ще дуже багато попереду спортивних досягнень,
І він наш.
Угу.
і в тому числі і нема тут дерева, якесь, може це дерево, і
Може.
Дерево.
Олімпійські ігри. В першу чергу 2016 року ми прикладемо з свого боку всі зусилля для цього, щоб це зробити. І Дмитро, я думаю, нас підтримує для того, щоб представити Кіровоградщину на Олімпійських іграх.
Угу.
І багато-багато. Тобто, от, це дійсно багато. Ну, в нас ще дуже багато попереду, вона у нас як би ще дуже молода спортсменка, але я що хочу сказати, тут є один нюанс. Коли ми кажемо, у нас дуже гарно виступає команда молодих спортсменів, юніорів. Так? Чому? Тому що як тільки людина закінчує учобу, якусь школу, потім, ну, або, ну, от як Настя, вона навчається в Києві в школі, в спортивному училищі, і є дуже маленька вероятність, що вона повернеться в Кіровоград.
То есть нужно, знаете, как-то привлекать кадры,
Ні-ні-ні-ні-ні-ні, ми не допустимо цього.
Да, потрібно тримати.
да? Вот что имеется в виду.
Дмитро, ти в цьому році закінчуєш інститут, да.
Да, магистратуру.
Він закінчить інститут, і що далі? Нам необхідно створювати якісь умови для наших спортсменів,
Угу. Однозначно,
До речі, а у вас вже
щоб їм...
конечно.
є якісь плани щодо того, де ви маєте продовжити свою кар'єру?
Ну, пока что я надеюсь.
Говори нет, это еще сейчас будет полчаса. Сейчас Лена начнет щупальцы. Вы знаете, Геннадий, однозначно, чтобы наши чемпионы оставались нашими. Ну, знаете, это, конечно, титанический труд, в том числе и ваш, судя по всему.
Да, кіровоградськими.
Да. Поэтому бойтесь. <laughs> А вам, знаете, ребят, действительно, спортивных рекордов, я думаю, все-таки вы допрыгнете и перепрыгнете все, что вы хотите.
Ні, ну Геннадій, він агітує як може. Так?
А вам я хочу пожелать, вы знаете, вы вот правильно сказали, что вы молодые, у вас все впереди, но я думаю, что наступит тот момент, когда вы будете прекрасной атлетической походкой, то есть, я знаешь, трусцой бежать по центральному парку Нью-Йорка.
О, Боже, Льоша.
И все у вас будет окей. Как туристка или же как не туристка.
Ви чули, да?
Ну чего? Ну это, ты знаешь, мне кажется, вот, знаешь, бегуны ассоциируются, по крайней мере, вот с этим.
Ти штрейкбрехер в наших рядах, понятно?
Нет, я... Ну ладно тебе.
Я ще хочу додати, Ми забули ще одну дуже важливу людину для них, от того загадочного
Тренера.
Тренера заохотив.
тренера, який їх заманив. Зовут його Геннадій Зітовецький, це тренер від Бога, і я хочу подякувати від імені всіх йому за його просто самовіддану працю і побажати йому ще багато-багато наснаги і самих кращих досягнень в спорті і в тренерстві.
Да, мы тоже присоединяемся.
Прекрасно. Да, однозначно.
И я думаю, что действительно, ну, тренер — это как человек, который вдохновляет и заставляет.
Да, і це, знаєте, дуже, дуже рідко, коли така людина взагалі тут трапляється на шляху, але це дуже велика вдача насправді.
Да.
Дякуємо вам, успіхів вам.
Спасибо вам большое.
А давайте спостерігати всі дуже скоро за Олімпіадою зимовою, яка буде в Сочі відбуватися.
Бубка уже там.
Да, я думаю, що це також цікаво, знаєте, і будемо сподіватися, що на Олімпіаді колись дійсно буде і наше кіровоградське представництво. Дякую.
А пока у нас музыкальная пауза, Матиас поет «Минутка». Да, наверное, о минутке славы, друзья.
Можливо.
Музыкальная пауза.